Путін, прийшовши в Україну, захопити її за три дні, по факту за півроку спромігся захопити один обласний центр. Тут не працює вже здорова логіка і аналіз. В війні з Російською Федерацією всі сценарії реально є можливими. Битва за південь ще може бути попереду.
Пане Костенко, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую, що знайшли час з нами поговорити, поки ви у відрядженні. Я зроблю примітку для тих наших глядачів, які, можливо, не знають, що ви не лише депутат Верховної Ради і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони, а й також учасник російсько-української війни. Ви брали участь в обороні Донецького аеропорту в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Після двадцять четвертого лютого цього року ви брали участь в обороні Миколаєва. Як, от, до речі, ви поєднуєте зараз оцю роботу депутата і учасника бойових дій?
Ну, ми бачимо, що зараз, по-перше, є можливість, ми комітети, я на всі долучаюся, у нас ми їх проводимо онлайн, мені не потрібно постійно їздити до Києва. Основну свою частину часу я проводжу в, скажімо так, на півдні, да, де конкретно от на, на півдні. Тому намагаюсь приїжджати більше, працювати можна віддалено, зокрема, зокрема і по роботі з законопроектами, а приїжджаю безпосередньо вже на важливі голосування, які стосуються в цілому або економічних якихось блоків, або взагалі ж в цілому питання нацбезпеки і оборони. Тому, ну, немає іншого, іншого виходу, приходиться поєднувати.
Ви розповідали про те, що на початку повномасштабного вторгнення в Миколаєві ви координували спецпідрозділи, ви полковник Служби безпеки України. Зараз в чому ваша участь полягає безпосередньо, якщо ми говоримо про події на фронті?
Ну, скажімо так, я е, говорив про те, що я координую спецпідрозділи, якось ще розповідав про те, що е, я свого часу зібрав е, хлопців, з якими колись до цього пересікався е, на війні, або в мирному житті, або на, в спецслужбах. І коли почалась війна, вони підтягнулись в Миколаїв, ми разом обороняли Миколаїв. Потім вони перейшли в Збройні сили, хто куди. І я зараз займаюся, крім того, що політичною діяльністю, депутатською діяльністю, допомагаю командуванню на місцях і голові адміністрації. Да, ну, роботи дуже багато, зокрема в регіоні, саме південному. Плюс іде от координація цих підрозділів і хлопців, які вже в З С У. Тому постійно координація Збройних сил, спецслужб, робота з ними, ну і робота з цивільним населенням. Зокрема, ну і на інформаційному фронті теж ми працюємо. Ну і, е, скажімо так, що кожного дня, просинаючись, дивишся на карту, на розташування наших військ, там, Що мені до мого села залишилось там п'ятнадцять-чотирнадцять кілометрів. Взагалі теж моя батьківщина там зараз, де неподалік ідуть бойові дії. Тому я вже казав, що завдання основне, найперше, це звільнити батьківщину і звідти вже далі піти звільняти всі інші населені пункти, всю країну до кінця.
Ваша батьківщина – це Херсонщина, якщо я не помиляюсь.
Ну да, Херсонщина.
Хочу вас запитати про ситуацію на півдні. Все-таки багато йшлося про те, що інформація про контрнаступ на півдні стала таким ніби відволікаючим маневром для успішного контрнаступу на Харківщині. Ну, між тим, є підстави вважати, що контрнаступ на півдні також відбувається. Ми бачимо повідомлення про те, що деякі невеликі населені пункти звільняють. Як зараз із цим просувається ситуація, як там просувається контрнаступ?
Я не скажу, що це була відволікаюча е, операція. Я думаю, що так просто вийшло, просто вдалося розвинути успіх саме на Харківщині, а тут, ну, противник дійсно відреагував на е, те, що бачив, що ми накопичуємо тут війська і бачачи, що для нас це досить важливо, стягнув сюди е, багато військ і, ну, були тяжкі бої, зокрема за плацдарми, і навіть те, що ми не звільнили весь правобережний плацдарм, а просунулися і розширили його, це є великий успіх наших Збройних сил, нашого командування, Верховного командувача, головнокомандувача, в тому, що ми створили умови для подальших контрнаступів. Що відбувається зараз? Зараз е, теж ідуть бої, е, і противник намагається зайняти важливі для себе позиції, щоб для втримання в подальшому, а наші війська, по-перше, займають позиції, просуваються на тактичному рівні, там, де, де мають можливість, ну і теж займають позиції для того, щоб в перспективі мати можливість контратакувати. Я не кажу, що це буде завтра чи післязавтра, але ми розуміємо, що нам все рівно доведеться звільняти свої території, і від того, які позиції в нас будуть стартові, багато може залежати і успіх всього, всієї наступальної операції.
Я розумію, що це питання може прозвучати дещо примітивно, але воно напрошується. Чому на Херсонщині не можна так, або на півдні не можна так, як на Харківщині вдалося?
Противник туди стягнув на невеликий той плацдарм, скажімо так, в стратегічних масштабах невеликий на Херсонщині, досить велику кількість військ, там, по нашим розвідданим, там тридцять, а то й більше тисяч військ разом з військовою технікою. І для противника це дуже важливий стратегічний напрямок, тому що, по-перше, він для них важливий з військової точки зору, ну, скажімо так, Як би правильно сказати, якщо в них прийнято буде рішення наступати, то, звичайно, він їм важливий, цей напрямок, саме для наступу, для того, щоб не форсувати в перспективі Дніпро, якби ми підійшли до Дніпра. Але на даний момент, поки вони не наступають, звичайно, в них є проблеми і дуже багато солдат по їх морально-психологічному стану і офіцерів хочуть відійти за Дніпро, бачачи, що в них зараз немає сил наступати. А чому вони зараз там стоять і закріпились і тримаються за нього ціною, скажімо, великих втрат, це я говорив уже декілька разів, і після цього говорила і британська розвідка, що воно має виключно політичний підтекст, тому що Путін, прийшовши в Україну, захопити її за три дні, по факту за півроку спромігся захопити один обласний центр, такий великий Херсон. І зараз вже оголосив про проведення референдумів, оголосив про, там, я не знаю, підтягнув деяких навіть колаборантів і політично на весь світ показав, що от дивіться, ми захопили, а якщо зараз відійде на лівий берег, для нього це будуть сильні репутаційні втрати. Тому він ціною своїх солдат намагається підтримати свій авторитет.
Що стосується ситуації в Миколаєві, продовжуються обстріли Миколаєва в день, коли ми з вами записуємо цю розмову, також вночі був обстріл. На вашу думку, от ці постійні удари по місту, чого Росія прагне? Їй не вдалося захопити Миколаїв так, як вона захопила Херсон на початку повномасштабного вторгнення. Між тим, от які завдання в цьому, на цьому напрямку вона бачить, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, вони ще раз підтверджують, що це дійсно є країна-терорист, яка не в змозі щось зробити військовим шляхом, починає застосовувати терористичні методи. Це саме обстріли цивільного населення, тому що куди вони стріляють, це виключно об'єкти цивільної інфраструктури або взагалі жилі дома, да, цивільні будинки. Тому Росія, ну, використовує таку терористичну тактику, намагаючись зламати волю і місцевого населення, і солдат, які боронять місто Миколаїв. Це виключно от вони для цього інших якихось, скажімо, військових завдань в цьому або наслідків після того, як вони завдадуть цих ударів, ну, логіки військової в цьому нема. Просто знищення цивільного міста, там, великого обласного центру, який вони не в змозі були захопити. Хоча вже заходили в нього, але завдяки нашим солдатам, нашим спецслужбам воно було звільнено, і зараз там ми там, де ми є. Тому виключно терористична тактика, намагання залякати населення.
Тобто це не плани все-таки захопити місто?
Те, що в них є в планах все-таки це місто захопити в перспективі, я думаю, що вони будуть на це спрямовувати свою мобілізацію, не просто на утримання і на захоплення, тому що я думаю, що південь у них Він, тому вони правобережний плацдарм теж Путін дає команду утримувати, да, щас, намагаючись дати туди мобілізовані якісь частини або підтягне з іншої території для того, щоб мати можливість в перспективі наступати. Південь для них дуже важливий, тому що це, по-перше, можливість з'єднання з тими квазіреспубліками, які вони утворили. Та сама Придністровська, як вони її там називають, Народна Республіка чи Придністров'я, да, і відрізання України від моря. Тому для них це є стратегічно, да, вклинитись в Європу, тому що повністю вони Україну взяти не змогли, але по півдню, я думаю, такі плани в них стоять. Навіть коли військові бачать, що вони не є реалізуємими, в зв'язку з тим, що Україна дає сильний опір і нам допомагають наші партнери, то Путін цього не бачить. Я думаю, що в нього ці плани є, і битва за південь ще може бути попереду. Тому вони будуть це розкачувати. Ми повинні бути до цього готові. Тому я вже неодноразово говорив, що південний плацдарм, він є правобережний, він є досить стратегічний для нас. І нам для того, щоб убезпечити в середньостроковій і дальньостроковій перспективі південь, потрібно його знищити і стати в оборону по Дніпру. Це така задача мінімум.
Чи правильно я вас зрозуміла, що, на вашу думку, оті, ну, поки що офіційно триста тисяч новомобілізованих росіян, за деякими даними їх може бути значно більше, можуть використовуватися в майбутньому для наступу от на південному напрямку, для того, щоб, зокрема, спробувати захопити Миколаїв і, можливо, Одесу?
Я думаю, в першу чергу вони дож-, будуть намагатися дожати Донецьку область, тому що їм нуж-, повин-, потрібна хоч якась мінімальна перемога. Вони ще не дос-, не досягли жодної цілі, яка була поставлена перед ними, да, своїх уявних цілей, вони не досягли, ну, територіально нічого, да, в адмінкордонах. Тому е, першоначально вони будуть дожимати, е, намагатися дожати Донецьку область, для того, щоб сказати, дивіться, от так звані ел де ен ер ми вийшли, і там якась частина своєї спецоперації досягнута. А потім уже стратегічно перейдуть до оборони, і вони теж зможуть, якщо ми, вони зможуть, скажімо, теоретизуємо вийти, вони зможуть звільнити частину військ і потім уже продовжити на якомусь іншому напрямку. Я думаю, для них дуже важливий саме е, південь, і ми повинні зараз робити все, щоб е, працювати на упередження.
Українське військо може дати відсіч такій кількості новомобілізованих росіян?
Е, так, звичайно, і ми дамо відсіч, я в цьому впевнений, але, звичайно, для цього повинна бути пророблена досить важка робота по підготовці цього війська, по підготовці командирів, по мотивації, і саме головне робота з нашими партнерами по озброєнню цього війська, тому що ну, тактика ж росіян, закидаємо шапками і політично триматися за якісь там об'єкти, вона це не для українців. Ми бережемо життя кожного нашого солдата, але Також розуміємо, що без жертв війни не, не виграють. Ми це розуміємо, і солдати на полі бою це розуміють, але вони повинні бути мінімальними. Вони повинні бути забезпечені сучасною технікою, сучасними технологіями, і в цьому, звичайно, ми повинні говорити з нашими партнерами. Наші дипломати повинні просити. І знаєте, коли ми кажемо слово «просити», ну, якось для мене воно звучить, знаєте, якось так, не досить коректно, що ми просимо як країна, але, але я, ну, аналізуючи всю цю ситуацію, всі, хто нас слухає, і взагалі ми повинні розуміти про те, що жодна країна світу, от на яку б напала Російська Федерація, тому що це сама ресурсна, от по танкам, наприклад, да, більше двадцяти тисяч вони декларують, і, і інша техніка, вона б не в змозі була самостійно протистояти Російській е, Федерації. А ми зупинили їх самостійно. Ми ж пам'ятаємо, що нам почали давати озброєння вже тоді, коли ми їх по факту зупинили. І ми вже іншим озброєнням почали там проводити якісь контратаки. Тому тут нема нічого зазорного, ми воюємо не тільки за свою землю, а воюємо за всі демократичні цінності. Світ це розуміє, і зараз тут, знаходячись на конференції із нашими партнерами, тут є молдавани, киргизи, і з таджиками розмовляємо. Всі це розуміють, можливо, не всі говорять, хтось десь залежний від Російської Федерації, але в відкриту там конфронтацію з Україною ніхто не йде, і всі з повагою відносяться до того, що ми вже зробили. І всі, ну, відношення зовсім інше до України.
Так, я зауважу для наших глядачів, що ви зараз перебуваєте у відрядженні в Австрії, як ви нам розповіли перед початком запису. Пане Костенко, я хотіла б ще запитати у вас от щодо цих погроз Росії ядерною зброєю. Ми чули заяву Володимира Путіна, але ми також чули заяву української військової розвідки. І з цієї заяви, зі слів про те, що може постраждати Чорноморський регіон, виглядає так, що розвідка розглядає імовірність застосування цієї ядерної зброї з боку Росії по півдню. Ви мене виправите, але мені все ж цікава ваша думка, чи ви оцінюєте цю перспективу реальною?
Дивіться, у відносинах з Російською Федерацією, ну, я називаю в війні з Російською Федерацією, всі сценарії реально є можливими. Тим більше, коли ми завдаємо їм втрат, це перше. І друге, коли така людина, як Путін, яка, скажімо так, дуже сильно переживає за свій особистий авторитет, коли вона програє. Ми розуміємо, що вона здатна, може бути здатна на все. Звичайно, є люди, які можуть йому там зашкодити, я так думаю, але ми повинні це розглядати. Ми повинні це розглядати, що це може бути. Я не кажу про якісь там стратегічні або оперативні саме ці заряди, да, як ми говоримо. Але на тактичному рівні ми повинні розуміти, що Путін може до цього е, прийти. Але для цього повинні бути, будуть скластися е, е, ну, обставини. Да? Зокрема, коли вони будуть програвати, вони будуть розуміти, і коли вони будуть там відступати, ми повинні розуміти, що це може бути. Скажімо так, я не кажу, що це буде, але ми не маємо цього виключати. Тому що тут не працює вже здорова логіка і аналіз. Коли ми, наприклад, до війни багато аналізували про те, що там Росія не може напасти, бо на них будуть накладені санкції, бо вони там стануть ізгоями в світі. Ми бачимо, що для них просте людське аналіз не працює. Багато експертів про це говорять. І зараз виключати це ми не можемо, ми повинні говорити. І, і, і разом з цим, навіть коли були в Штатах, говорили про те, що нам тут теж потрібні гарантії. Але гарантії не просто там на словах, а звичайно було б краще, якби наші дипломати домовились про якісь більш серйозні гарантії. Ну, і в рамках того ж самого Будапештського меморандуму, який нам давали, звичайно, можна про нього по-всякому говорити. Там багато хто, дехто говорить про те, що він там не був ратифікований, хтось каже, ми не те мали на увазі. Якщо ядерна зброя, і ми країна, яку її віддали, і як країни-підписанти, то тут немає вже якогось двоякого толкування цього процесу, тому що я і американцям говорив, дивіться, якщо зараз весь світ тільки закриє очі, не дай Боже, Росія застосує будь-яку кількість цієї зброї, там один снаряд артилерійський, він буде використаний, якщо світ промовчить, то це змінить взагалі розклад всій геополітиці. Кожна маленька країна буде розуміти після того, що захистити її ніхто не зможе. І захиститись вона зможе тільки маючи ядерну зброю. І це повинні нести, і про це повинні говорити. І, ну, і наші партнери це розуміють, тому я думаю, що набагато дешевше буде протидіяти одній Російській Федерації, чим ніж потім протидіяти появі там ще ста ядерним країнам, і тоді не зрозуміло, куди піде світ. Наші партнери згодні, але, звісно, рішення буде прийматися по факту. Я сподіваюся, що до цього не дійде. Але розраховувати, скажімо так, думати про це треба вже зараз.
Ви кажете про те, що на такий крок Росія може піти у разі відступу, поразки. Зараз уже в західній пресі можна прочитати, що такою поразкою, ну і, власне, таким відступом був і відступ на Харківщині. Якщо моделювати цю ситуацію, оскільки ви самі визнаєте, що гіпотетично вона можлива, за яких обставин вона може статися? Чи для цього достатньо невдачі на Харківщині, чи це провал на півдні, чи це провал цих новомобілізованих трьохсот тисяч? На вашу думку, що це може бути?
Слухайте, ну, влізти в голову Путіну, ну, і ще раз скажу, нереально, це може бути все, що завгодно. Це така людина, я думаю, що ми вже побачили, яка може завтра прокинутись і е, реалізувати свої амбіції, ті, які є. З моєї точки зору, от виключно з моєї, як він може. Це якщо ми почнемо звільняти всі свої території, виходити на кордони вже наші е, там дев'яносто першого року, згідно з нашої Конституції. Тоді вже, коли в нього не буде вибору, він може завдати е, таких ударів. Да? Я просто не хочу, щоб зараз ми на цьому сконцентрувалися, щоб не, не лякати людей, але ну, ще раз кажу, що країна, яка має ядерний потенціал, яка показала вже, що в неї нема ніяких гальм і приводом для війни в неї можуть бути надумані приводи, ми маємо розуміти, що ми, ми маємо до цього готуватися, скажімо так. Тому може бути е, будь-який е, привід, який, е, скажімо так, е, прижме Росію в кут.
Я насамкінець хочу запитати вас про озброєння. Ви, як людина, яка безпосередньо бере участь в бойових діях, очевидно, усвідомлюєте, так, яка зброя зараз є першочерговою. От ви були нещодавно у США, очевидно, теж і про якісь пріоритети для України розказували. Ми багато чуємо зараз про те, що Україні потрібні танки. Чи за вашими оцінками це дійсно те, на чому зараз нам потрібно наполягати?
Ну, немає якогось окремого виду озброєння, який сказали би, що зміг би ну, там, допомогти нам конкретно переломити вхід війні на нашу користь. А танки – це один із видів озброєння, тому що, ще раз кажу, у нас багато мобілізованих солдат, які потрібно посадити на техніку, скомплектувати нові бригади. Хто б там що не говорив, але наступальною технікою є танка, танки, да, які там в підтримці там, піхоти на бойових машинах. Тому нам потрібна зараз броньована техніка. Це е, танки, це бойові броньовані машини, чи то Б Т Р, чи то бойові машини піхоти Б М П, е, для підтримки цих танків. Тільки вони здатні е, проривати е, оборону противника. Якщо говорити, що ще, ну, звичайно, нам потрібна реактивна артилерія, вже показали Хаймарс свою ефективність. Скажімо так, як ми говоримо про різні речі, нарощування вже тих озброєнь, які у нас є, це сто п'ятдесят п'ять міліметрів буксируема артилерія, це сто п'ятдесят міліметрів самохідна артилерія, це ер ес зе о там, або Хаймарс, або ем ел ер ес двісті вісімдесят, це потрібно нарощувати. Тому і, звісно, сюди залучати тих солдат, які вже мобілізовані. І, звісно, на якісь нові види озброєння, це Абрамси, Леопарди, це, це сучасні танки, які нам потрібні для звільнення наших територій.
Серед західних оглядачів можна зустріти таку е, точку зору, що Захід е, дає Україні рівно стільки зброї, щоб вона не програла, але не стільки зброї, щоб вона виграла, так? Тобто постійно обмежує можливості України. Чи ви згодні з такою оцінкою?
Ну, скажімо так, я тут згоден, що можна давати більше, і це більше е, дасть нам можливість швидше повертати наші території. Скажімо так, закінчення війни і повернення наших територій прямо пропорційно залежить від кількості наданої нам зброї. Дадуть більше, звільнимо е, швидше, я в цьому впевнений.
А дадуть більше?
Хочеться вірити, є в нас дипломати, ну, обіцяють, обіцяють, і ми все для цього робимо. Світ не зациклений тільки на Україні, як би нам цього хотілося. І велика геополітика відіграє роль також в тому, що ну, як швидко ця зброя до нас іде, також іде торг. Тому ми робимо все для цього, наші дипломати роблять все для цього. І нашим дипломатам потрібно балансувати не тільки Сполучені Штати, Британія і Україна, і в цьому там трикутнику, ну там наші партнери з Польщі, Східної Європи. Але і в всьому світі потрібно працювати, десь чийсь пил прибивати, десь комусь щось обіцяти, десь з ким домовлятися для того, щоб не ставили нам палки в колеса, зокрема цим поставкам, щоб хтось там не так близько дружив з Російською Федерацією. Це дуже складний е, шлях такий, і наші дипломати зараз, ну, де в них виходить, вони роблять все можливе для того, щоб ми пройшли його успішніше. Де не виходить, ну, я думаю, треба робити кадрові рішення.
Ну, погодьтеся, було б непогано, якби хоча б на одну війну в світі стало менше. Пане Костенко, я дуже, дуже дякую вам за цю розмову.
Звичайно. Дякую вам.